Мир вам. Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Моє ім'я Юрій. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну. Я бажаю вам миру, добра і радості. Я також хочу нагадати і сказати вам радісну новину, яка написана в тій святій книзі. Для того, щоб люди могли спастися, щоб люди могли примиритися з Богом. Тому що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог добрий. Но Бог є також святий і справедливий. А ми є всі грішні. Я грішний, ви грішні. І коли Адам з Євою згрішили, і у світ увійшов гріх, і ось всі люди грішні. Но радісна новина, що Ісус Христос, Він поніс покарання на хресті за наші гріхи, щоб нас примирити з Богом. Як написано, усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли від імені Христа, ніби Бог звертається до вас через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Людина, щоб примирилася з Богом, потрібно щиро покаятися і увірувати в Ісуса Христа. Покаяння – це визнати свою провину перед Богом, попросити Бога прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога через жертву Христа. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути оправдані, прощені і спасені. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Покайтеся в своїх гріхах, вірте в Ісуса Христа і спасетеся. Прийміть Його любов, Він любить людей. Бог є любов. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Моліться також за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир, мир нашій державі і мир нашим серцям. Господи, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну. Зупини цю війну, відверни ворога від України. Даруй нам мир і спокій. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня і щасливої дороги. Нехай береже вас Господь.